У головному дипломатичному відомстві сьогодні говорили і про інтеграційні шляхи України. Дипломати твердять, що після зустрічі українського та російського прем'єрів співпраця урядів лише активізується. Це підтвердив і Микола Азаров. Каже, Україна співпрацюватиме із митною спілкою, одначе не відмовляється від зони вільної торгівлі із Європою. Слухав прем'єра і гадав, куди переважує Україну – на схід чи на захід. Вадим Гаращук.
Ці вантажівки з товаром без проблем пересікають німецько-данський кордон. Він умовний, бо існує лише на мапі. А це український кордон, що із заходу, що зі сходу, ретельні перевірки та черги з вантажівок. Україна – одна з небагатьох країн Старого світу, яка не долучилася до жодного з економічних блоків. Тож і торгівля із сусідами у нас з обмеженнями. Утім, сьогодні український прем'єр заявив, країна не обиратиме, а вбиватиме обох зайців одразу. Вигідно торгуватиме і з Заходом, і зі Сходом. Буде взаємодіяти з Митним союзом, але в умовах зони вільної торгівлі з Європою.
В інтересах взаємовигідної співпраці ми готові поступово приєднуватись до окремих угод, які діють в Митному союзі, щоб оптимізувати торговельний режим. Тим більше, що зона вільної торгівлі між Україною і ЄС передбачає до 10 років перехідного періоду, за який можна гармонізувати та адаптувати нормативну базу і практику. Кінець кінцем і у Росії, і у України є багаторічний практичний досвід торгівлі з Європейським Союзом.
Такого українського оптимізму в Москві не поділяють. Учора радник Путіна Сергій Глазьєв заявив, Україна не буде партнеркою Росії, якщо стане асоційованим членом Євросоюзу. Мовляв, наплив європейських товарів через український кордон змусить росіян захищатися. А захищатися вони вміють. 2 тижні тому показали як. Зупинили майже усі товари з України. Рошенівські солодощі досі не прорвалися.
Мы не понимаем, зачем Украина добровольно отдает свой суверенитет Брюсселю, отказываясь от сотрудничества с нами на преференциальных условиях, отказываясь от участия, по сути, в таможенном союзе. Это катастрофа для Украины, это большой удар для нас. Мы бы всеми силами хотели бы этого избежать.
Реакція Брюсселю не забарилася. Сьогодні там відбулося позачергове засідання комітету Європарламенту з питань закордонних справ. Голова комітету запевнив, якщо Київ зробить усе можливе для підписання документу, Європарламент ратифікує угоду дуже швидко. Окрім цього, дії Росії щодо України розглянуть на першій сесії Європарламенту.
Така поведінка росіян неприпустима. Ми закликаємо Єврокомісію та держав-членів дати чітку оцінку, а також зробити це питання пунктом розгляду на зустрічі Великої Двадцятки наступного тижня у Санкт-Петербурзі.
Для більшості українців питання вибору, з ким працювати тісніше, з Європою чи Росією, ідеологічний та культурний аспект. Економіст Віктор Пинзеник пропонує вікнам відмежований від політики суто економічний погляд.
Половина обсягів ВВП – це експорт національної продукції. Порівняємо масштаби економіки або масштаби ринку Європейського Союзу і масштаби країн так званого Митного Союзу. Це не співставні речі.
Тобто можливості, які відкривають доступ до ринків Європи, на порядок більший.
Поки ж товарообіг між Україною та країнами ЄС приблизно рівний товарообігу між Києвом та Москвою. Утім, на фоні цього з боку Кремля все частіше виставляються торговельні бар'єри у вигляді спецмит чи додаткових перевірок. З іншого боку, Україна вже має угоду про вільну торгівлю з Норвегією, Ісландією, Ліхтенштейном та Швейцарією. Усі країни, окрім останньої, є складовою внутрішнього ринку ЄС. І Росію чомусь це не бентежить, зауважує експерт. Тим часом Єврокомісія сподівається, що на офіційний Київ ніхто і ніщо не вплине, аби під час листопадового саміту ЄС у Вільнюсі сторони підписали угоду про асоціацію. Вадим Гращук, Галина Сергієва та Олексій Жиленко. Програма «Вікна» СТБ.